Салтівка – найбільш постраждалий район Харкова, але життя тут триває. А це найулюбленіше місце відпочинку мешканців Салтівського району. Яскрава ялинка встановлена тут, сяє ввечері і ще здалеку привертає увагу. Кирило, його сестричка Настя та братик Бронислав говорять, майже щодня проходять повз цю новорічну красуню і завжди просять маму затриматись тут трохи.
Я ходжу сюди во дворець на інформатику. І коли я заходжу в нього, я бачу цю красиву ялинку. Вона мені дуже подобається. І за ці ялинки я чувствую, що новий рік вже скоро. І що все буде добре.
Я сюди ходжу на танці, та коли я виходжу, ну, і темно, мені дуже подобається, як вона світить.
Перехожі милуються зимовою ялинкою, зупиняються зробити фото та зарядитись казковою атмосферою. Це чудова фотозона та майданчик для прогулянок, кажуть вони.
Це гарно, тому що для дітвори дуже такі емоції, та положительні емоції. І, та, і даже от, будучи дорослими, нам теж як-то от все одно піднімає, піднімається настрій, є надія, що буде все, ну, у порядку все буде.
Мені подобається, мені здається, навіть попри усі ці, ну, деякі, можливо, не дуже приємні моменти, все одно є якась новорічна, різдвяна, святкова така атмосфера. Тепло так.
А це Діана. Дівчина поки що ще вчиться малювати, але, можливо, в майбутньому стане відомою художницею. Говорить, знаходячись тут, надихається на творчість.
Ці прикраси, ялинки, вогники, вони дуже придають новорічну атмосферу. Настрій добрий є, гарно все. Тут дуже активні бойові дії, але ну, не, не зважав на це, це дуже гарно, дуже гарно, дуже чисто, дуже прибрано. Ну, радує око. Воно найкраще, тому що я, в принципі, дуже люблю Салтівку, я обожнюю Салтівку.
Радісно бачити, говорять харків'яни, як рідне місто сяє перед новорічними вогниками. І дуже приємно, кажуть вони, що святкові локації та фотозони встановлюють не лише в центрі. І, звісно ж, мешканці Салтівки без сумнівів заявляють, що салтівська ялинка найкраща, бо рідна.
Тому що все життя тут прожила, я вважаю, що у нас найгарніша.
Наша Салтівська ялинка найкраща!
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Харків новини.